Вітаю глядачів телеканалу «Віта». Це «Рецепт здоров'я» і я його ведуча Олена Літвіцька. І сьогодні поговоримо про міфи та факти, які витають навколо алергій. З лікарем, педіатром, дитячим алергологом Андрієм Шиманським. Вітаємо вас!
Та, доброго дня.
Але перш ніж ми перейдемо до обговорень, пропоную подивитись відеоматеріал про те, як може занедбана алергія спричинити шкоди нашому організму. Алергія – це небезпечне захворювання, яке може проявлятися різними симптомами, такими як свербіж, висип, утруднене дихання або набряк. Вона виникає, коли імунна система помилково сприймає нешкідливі речовини, як от пилок чи певні продукти, за загрозу. Якщо алергію не лікувати, це може призвести до хронічних захворювань, таких як бронхіальна астма або алергічний риніт, а також викликати важкі ускладнення, включно з анафілаксією. Довготривала нелікована алергія також може погіршувати якість життя, спричиняючи постійний стрес і дискомфорт. Андрію, якщо говорити про алергії, то, напевно, кожна мама зіштовхувалася з тим, що вона підозрювала в своєї дитини алергію. Десь щось набрякло, почав чхати, почав чухатися. Як розпізнати за симптоматикою алергію і не бігти, якщо з'явився один прищик, одразу до алерголога?
Ну, в першу чергу, е, да, коментар по відео. Ми повинні розуміти, що бронхіальна астма, алергічний риніт – це не ускладнення алергії. Це і є алергія, ну там умовно.
От.
Тобто, е, насправді алергія – це просто ненормальна реакція на звичні для всіх білки.
Угу.
Тобто всім там кіт – це щастя, для когось організм реагує там певними симптомами. Тобто алергія – це неправильна реакція. І є алергічні захворювання. Так, і їх дуже багато. І проявів алергії ну, настільки багато, що ми, ну, інколи навіть та, ми, алергологи, не можемо до кінця розібратися, на що, чому і як. Тому що
Тобто в відео ми правильно сказали, коли говоримо про те, що алергія – це коли неправильно організм сприймає якийсь подразник.
абсолютно вірно. Так, це абсолютно вірно. І тому в нас може бути да, досить така типова алергія, справжня алергія – це от алергічний риніт. Контактуємо з котом, чхаємо. Може бути різні варіанти висипань. Да, і це можуть бути гострі реакції, там проконтактували там, з рибою, кропив'янка, там випили молока, кропив'янка. Можуть бути відкладені реакції, які дуже часто складно запідозрити, це коли ми там випили молоко і там певні симптоми з'являються протягом двох-трьох днів. А може бути взагалі контактний алергічний дерматит, коли просто на якісь метали чи на якісь інші там, додатки, виникає реакція, для того, щоб ця реакція виникла, треба взагалі там тижні взаємодії. Тому, на жаль, точно, що по одному прищику до лікаря-алерголога бігти не потрібно, але що саме головне, да, при алергії? Це повторюваність. Тобто суть алергії в тому, що був контакт з алергеном, є схожа реакція. Тобто не може бути такого, що ми там завжди пили молоко, все добре, а раз випили, висипали, о, добрий день, алергія. Ні, такого бути не може. Тому якщо ви бачите якийсь зв'язок, да, будь-з чим, да, чи це...
Тобто шукати питання, з чим було молоко.
Е, ні, питання в тому, що має бути чітко взаємозв'язок. Тобто ми маємо бачити, що дитина випила молоко, є реакція. Випила молоко, є реакція. Випила там, з'їла панкейк, де було молоко, є реакція. Отут вже ми думаємо про алергію. Або проконтактувала з котом, чхає. Знов проконтактувала, знов чхає. Має бути закономірність. Її не завжди складно, ну, не завжди легко виявити. Інколи для цього нам дійсно потрібні додаткові обстеження. Але якщо мене запитують, да, про те, на що звертати увагу, чи це алергія чи ні, то в першу чергу на закономірність. Якщо ви бачите, що щось, будь-що, на там, ну, бо ми про батьків говоримо, але при кожному контакті дає будь-яку незрозумілу симптоматику, дійсно є зміст, як мінімум порадитись з вашим там педіатром, сімейним лікарем, або навіть і звернутися до алерголога.
І, власне, алергій зараз з'явилася таке, така палітра. Алергія на холод, алергія на спеку. Навіть в котів я знайшла інформацію, готуючись до інтерв'ю, є алергія не на людей, а саме на пил. Щось таке схоже, що може викликати у них алергію. Ось, але все більше людей за сьогодні піддаються ось цьому впливу алергенів. Чому? З чим це пов'язано? Екологія, чи це у спадок передається? На, в різних країнах вже сьогодні до тридцяти відсотків людей мають алергічні прояви.
Е, так, абсолютно вірно, алергічних захворювань в цілому стає набагато більше, і в першу чергу це так званий генетичний тягар. Да, чому? Тому що на сьогодні ми чітко розуміємо значну роль саме генетичних факторів. Да, взагалі формування будь-якої, але будь-якого алергічного захворювання, тобто цієї поломки реакції, воно виникає, да, при, при дії двох різних механізмів. З одного боку, це генетика. І якщо ми знаємо, що навіть один з батьків, хто має алергію, там більше п'ятдесят відсотків ризику розвитку певного алергічного захворювання, то ми розуміємо, що навіть якщо мама, да, не має алергії, то в дитини, ну там і мають вони двоє дітей, то хто з них буде мати алергію? В їхньої дитини теж, скоріше все, буде алергія.
І не можна якось це зупинити.
Е, ні, тому що <laughs> ми розмножуємося.
Тобто, ну, і виходить, як будь-яка е, хвороба, яка має генетичну схильність. З популяціями їх стає більше. Інший фактор, чи проявляться ці гени, да, і це вже йде епігенетичні механізми. Тобто не обов'язково, якщо в нас є цей ген, він має проявитись. Але погана екологія, надмірна стерильність і так далі.
Тобто не можна надміру дитину позбавляти оцієї контактів з бактеріями.
Так, є дуже чудово, ну, її легко пояснювати, вона сьогодні визнається в світі, вона має дуже багато доказів, це екологічна теорія розвитку атопії або алергії. Виявляється, що у нас в організмі є два види клітинок. Т-хелпери першого типу, вони борються з інфекціями. І Т-хелпери другого типу, от вони от туди йдуть в сторону автоімунних хвороб, алергії, і доведено, що ті діти, які десь живуть на фермах, часто хворіють, мають контакти з собаками, з котами і живуть, ну, не в стерильних умовах, то їх організм постійно, постійно бореться з інфекціями, працюють ці Т-хелпери першого типу, їм нема часу там дивитися в бік алергії. А от діти, да, зараз надмірна глобалізація, діти, які живуть в містах, в містах,
Кожен має з собою антисептик для того, щоб почистити все.
антисептик, миття рук, не дай Бог, десь там хтось чихне. Організму немає як боротися з інфекціями, бо їх немає, і починають ці клітинки дивитися в сторону алергічних захворювань. Тому дійсно надмірна стерильність тут не ок. Дуже багато чого, а, яких таких протективних факторів а, залежить від грудного вигодовування. Навіть, да, є взаємозв'язок з пологами, тому що ми чітко розуміємо, що ті бактерії, які на нас, наш мікробіом, він впливає на, на роботу нашої імунної системи. Наприклад, якщо це природні пологи, де дитинка, проходячи пологові шляхи, на себе набирають ці мамині нормальні бактерії, то, відповідно, організм вже починає боротися і ризик алергії зменшується. В діток, які народилися шляхом кесаревого розтину, цього контакту з бактеріями немає, і в них трошечки збільшується ризик алергії.
Імунна система не така міцна.
Ну, тут ми не говоримо про міцність імунної системи, да, бо там в дитини з алергією в них міцна алергічна, <laughs> міцна імунна система.
Угу.
Ми не можемо сказати, що в них вона там слабка, але вона має деякий збій. Тому дійсно ми маємо планувати вагітність, нормально харчуватися, контактувати там, там з тваринами. Дуже багато протективних е, факторів е, залежить від нашого харчування, від, починаючи з прикорму. Сьогодні чітко доведено, що раціональне харчування, різноманітне харчування діток там, ну, першого року життя, раннє введення алергенів – це протективний фактор.
Навпаки, чим раніше дати цитрусові, якісь такі горішки.
Цитруси не алергени. Говор, да, тобто було велике дослідження пінап. Да, в Америці дуже велика проблема з арахісом. У нас, на щастя, це не так, але там просто страшна алергія, да, харчова на арахіс.
І спочатку була яка рекомендація?
Ну, вони просто звикли, оця арахісова паста зранку.
Да, в них культура така. Була яка раніше рекомендація? До трьох років не давати. Подивилися, а алергій стало ще більше. Провели нове дослідження, де порекомендували там в шість місяців вводити арахіс і побачили, що ризик алергії зменшився. Тому раннє введення алергенів, різноманітне харчування, ця тенденція сто продуктів першого року життя, вона насправді дуже крута. І тому, тобто не треба боятися алергії. Да, тому що алергії ми знову ж таки бачимо на нормальні для нас речі. І в дитини виникає там алергія на молоко чи на яйця не через те, що вона з'їла багато їх, або не через те, що батьки дали їм це, а через, а причина в тому, що є певна поламка. Ми не знаємо, в кого ця поламка є і коли вона виникне. Тому не треба боятись алергенів. Всі алергени мають бути введені, е, ну, і це є абсолютно нормальним.
А от якщо говорити про лікування таким же ж методом, вводити поступово е, продукти, які викликають алергію, така імунотерапія, мікродозінг, як його так ще модно називають в соцмережах, чи є це дійсно методом лікування, чи можна так позбутися алергії?
Ну, е, знову ж таки, давайте все-таки будемо уточнювати. Якщо ми говоримо за харчову алергію, е, харчова алергія дуже складна штука. Тому що оці такі негайні реакції, де дійсно йдуть оці антитіла, які ми шукаємо в крові, е, це там, ну, двадцять-тридцять відсотків всіх алергій. Е, велика частина харчових реакцій – це клітинні механізми, які повільні, які ми не завжди можемо виявити.
Відстежити.
Це склад-, харчові алергії складні. На сьогодні основний варіант діагностики – це провокаційна проба, не аналізи, а це провокація. Ми даємо, дивимося реакцію. Е, <clears throat>
І на що ж, власне, тоді більше алергій, ті вісімдесят відсотків?
ну, основні алергени – це в нас йдуть яйця, молоко, пшениця, морепродукти, риба, арахіс, горіхи, додатково додали ще кунжут, селер. Да, оце основні харчові алергени. Не шоколад, не цитруси, не червоне і так далі. То всі ці продукти вони взагалі не є алергенами. Якщо ми говоримо про мікродозинг в плані харчової алергії, то перше, стандартизованих препаратів немає. Але при деяких харчових алергіях, наприклад, все, з чого почалось, це молочні сходинки, тобто є в деяких дітей, в кого нема ризику ось цієї складної, як ви розповідаєте, анафілактичної реакції, ми можемо дійсно вводити цей мікродозинг і таким чином додавати дитині можливість, ну, їсти певні молочні продукти. Це називається там метод там, молочної драбини, це те, з чого все почалось. Тобто є певні рецепти, де є дозовано, там, починаючи з маленького вмісту молока, і ми поступово-поступово там нарощуємо, доходимо там, до цільного молока. Е, Є схожа яєчна драбина. Але тут от, це не імунотерапія, це просто визначення толерантності. Е, Є таке поняття, яке називається алерген-специфічна імунотерапія. Це от лікування, да, там, мінімальними розведеннями алергенів. Але це не, ну, є, зараз входять препарати, але поки що, ну, в нас на ринку їх немає. Коли ми говоримо про цю АСІ-терапію, оце алергічний риніт.
Тобто,
Оце то, коли ми використовуємо. Тобто, якщо ми знаємо, що у нас є алергія на кота, є препарат.
то ми підносимо періодично кота.
Ні, є препарати, або це ін'єкції, або спреї, дозовані, де чітко там конкретне, конкретна кількість оцих білкових молекул алергенів, і людина отримує цей препарат від, там, від трьох до п'яти років.
Ага.
Виходять оці всі вільні рецептори, які реагують на кота, вони забиваються ось цими мікродозами. Тобто ми отримуємо алерген, ніякої реакції немає, бо його дуже мало, але поступово за три-п'ять років ми всі-всі-всі ці рецептори забиваємо, і людина перестає реагувати.
І організм звикає. Тобто кота не потрібно поступово підносити до носика або його шерсть.
Так, от якщо ми говоримо за от типову, знову ж таки повертаємо до типову таку от невід-, алергію, да, негайного типу, там де антитіла, то от АСІ-терапія при алергічному риніті, там, при астмі, вона має дуже круті результати. Це єдиний спосіб вплинути на алергію. Бо насправді, що ми можемо зробити з алергією? Перше, елімінація, прибрати. Знаємо алергія, ну, котів не будемо прибрати, але там, не знаю, на плісняву там переїхали кудись, де плісняви немає, немає алергії. Тобто немає алергену, немає алергії, все добре. На жаль, це не завжди можливо. Другий спосіб – це симптоматичне лікування. Різні препарати, які просто блокують симптоми.
Кремчики, спрейчики якісь.
Да, спреї там, і так далі, там, таблетки, краплі. Е, алергія є, нема симптомів. І єдиний варіант, який не підходить до всіх хвороб, так? Але там, до алергічного риніту, ну, бо це такий класичний варіант, єдиний варіант тут хвороб модифікуючого лікування – це є оця АСІ-терапія, це мікродозинг, якщо хочете називаєте, алерговакцинація, тобто лікування препаратами з алергеном. Це фактично сьогодні єдиний спосіб вплинути отак радикально на алергію.
А це є щось спільне з модним методом введення по мікродозингу мухоморів, які також використовують для того, щоб імунну систему зміцнити? Це щось спільне з такими вакцинаціями мікро?
М. Ні. Це якесь шаманство, <laughs> а це сучасна доказова медицина. Тому це точно не спільне. Мухоморів їсти не треба, бо там не алергени, там токсини, і тим більше навряд чи ці токсини, які впливають на печінку, а не на імунну систему. Якось нам там. Ну, тобто, якщо робити мікродозинг мухоморів, то, можливо, ви звикнете до токсину і ви зможете їсти колись мухомори. Але си-, але сильніше ви від того не станете, тому mm-hmm.
Але навіщо?
точно не рекомендую.
Але насправді дуже мережа шириться такими повідомленнями, всі радять, як лікувати алергію своїми методами.
Чи допомагають тут ентеросорбенти? Адже кажуть, що ось алергія – це прояв внутрішньої небезпеки, проблеми про організму, який сигналізує, викидаючи на шкіру реакцію. Чи допомагає вугілля активоване?
Е, ну, насправді, дійсно, в нас оцей такий ще з радянського часу пішов наратив, що основний прояв алергії – то висипка. От висипка – все алергія, десь червоні щоки – алергія. Насправді, висипка – це найрідший прояв алергії. Да, і фактично основний такий висипка алергічна – це кропив'янка або ангіоневротичний набряк. Тобто з'їли, пішло таке ніби крапивою обжалили, або те, що ви бачите в фільмах, там з'їли устрицю, почали розпухати, да, губи і так далі.
Набряк.
Ось це є харчова алергія, яка буде проявлятися якось на шкірі. Е, раніше просто все те, що було висипкою, да, дуже було багато недіагностованого атопічного дерматиту і так далі, називалось алергією, і в нас от до сих пір намагаються от все туди всунути. Е, насправді, частіше за все, висипання такі, які, ну, там, тривалі, хронічні в дітей, це є атопічний дерматит. На сьогодні чітко доведено, що атопічний дерматит не є алергією. Це є хвороба шкіри. Вона збільшує ризики алергічних захворювань, тобто дітки з атопічним дерматитом частіше в чотири рази мають ризик харчової алергії, і харчовий алерген може погіршувати перебіг, але то не одне те саме. Та, і відповідно, коли ми говоримо за якісь висипи, то треба все-таки правильно, сучасно лікувати атопічний дерматит, а не десь там щось шукати.
А що є саме причиною появи атопічного дерматиту?
Сорбенти – генетика. Це генетично особливі шкіри. Якщо ми говоримо за сорбенти, насправді в своїй роботі в мене одне місце певного сорбенту – це діосмектит, діюча речовина, це вірусні гастроентерити. Фактично, це єдине місце сорбентів на сьогодні, ну, якщо ми не говоримо токсикологію, в доказовій там, ну, педіатрії і так далі.
Тобто токсини так не вивести, якісь, які впливають на алергію.
Ні. І якщо там дитина там хворіє там десятий день, воно вже теж не має значення, тим більше, і сорбенти не забирають алергени, вони взагалі не можуть дуже абсорбувати великі білки. Так, тому сорбенти до алергії не мають ніякого відношення. Лікування шлунково-кишкового тракту до алергії не має ніякого відношення. І, будь ласка, не мучайте маленьких діток, обстежуючи їхнього е, підшлункову залозу. Да, <laughs> проблема з підшлунковою залозою може там бути в дорослої людини, яка там двадцять-тридцять років там п'є, їсть жирне там м'ясо і так далі, але ну не в малесенької дитини. І тим більше, підшлункова залоза, вона може давати проблеми з травленням. Але не висипками, не алергіями і не іншими там проявами, до якої там цю, цю залозу <laughs> люблять приписувати. Тому ні, якщо в нас є алергія, ми лікуємо алергію, а не шлунково-кишковий тракт.
А якщо говорити про симптоми, а якщо говорити про те, як забрати симптоми, чи можемо ми мастити кремами, які часто пишуть гормональні, чи є вікові обмеження, які тут плюси та мінуси?
Знову ж таки, ми зараз вже почнемо говорити не дуже про алергію, а про, а про атопічний дерматит. Так? Тому що от найтиповіші такі проблемні висипки у дітей, як правило, зараз дуже багато, це є атопічний дерматит. І атопічний дерматит, як ми говорили, це дійсно хвороба шкіри, не алергія. І в першу чергу вона потребує правильного догляду, бо така шкіра ніжна, тендітна, вона дуже подразнюється. І якщо є в нас дійсно запалення шкіри, дерматит, загострення цієї хвороби, ми використовуємо е, певні гормональні препарати. Насправді це дуже-дуже-дуже велика кількість препаратів, які мають свої особливості, свою силу, свої ризики побічних ефектів, і підбором, і визначенням схеми лікування має займатися тільки лікар. І це дуже круто, що в Європі ну, вони не продаються без рецепту. У нас, на жаль, мама може купити будь-який навіть сильний гормон, навіть не знаючи, що це гормон, і мазюкати все, все, що хоче і як хоче. Це неправильно.
А якщо говорити про е, позбавлення симптомів за допомогою лікарських засобів, там, типу, такі, як рекламують у нас щодня, якщо у вас алергія, ось вам швидкий засіб.
Тому
Їх можна систематично приймати?
е, є багато методів. Ну, знову ж таки, ми маємо відходити від того, яка хвороба. Так, тому що є алергічний риніт, він має свій протокол лікування. Є атопічний дерматит, що не є алергією, знову ж таки, буду про це нагадувати, бо це мій біль просто, <laughs> який має свій протокол лікування, свої препарати. Є бронхіальна астма, яка не дуже алергія, але дуже пов'язана з алергією, яка має свій препарати, свої протокол лікування. Якщо ми говоримо про протиалергічні засоби, антигістамінні, ті, які рекламують і так далі, вони працюють на гістамін. Це ось ці реакції негайного типу. Це риніт, це кропив'янка.
І все.
Фактично все. Тобто, якщо це атопічний дерматит, нема точки прикладання. Якщо це астма, нема точки прикладання. Якщо це якийсь контактний алергічний дерматит, нема точки прикладання. Вони можуть трошки зменшувати свербіж. Але знову ж таки, якщо це кропив'янка і свербить, антигістамінні будуть працювати, бо кропив'янка виникає за рахунок гістаміну. Але якщо це атопічний дерматит, то гістамін там грає десяту роль, там зовсім інші медіатори, і, відповідно, ефекту від цього не буде. Тому,
Сьогодні дуже багато ще й лікують за допомогою психологічної терапії. Психосоматика, чи є тут місце появі алергії?
ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про генетику, да, то все-таки немає.
То немає точно.
Але, е, перше, до вас дуже круто було сказано про те, що будь-яка алергія, будь-яка, знову ж таки, чи це астма, чи це риніт, чи кропив'янка, чи будь-яке інше захворювання, воно несе дуже великий емоційний тягар. Тому так, безумовно, е, інколи потрібна психотерапія. Особливо, якщо це хронічні захворювання, це хронічні стани, важкі стани. І якщо ми говоримо про емоційний стан, це не дуже пов'язано з алергією. Але, от, наприклад, говоримо багато за атопічний дерматит. Атопічний дерматит, він дуже впливає на наш психоемоційний стан, особливо це підлітки, дорослі, дуже сильний свербіж, порушення сну, дуже високий ризик депресії і так далі. І навпаки, стрес – це є фактор, Це тригер, який може запускати загострення.
Нервові якісь стреси, які... Могли спричинити. Угу.
Тобто, якщо ми говоримо за астму, за атопічний дерматит, сто відсотків. Тут е, наш емоційний стан може провокувати загострення. Але, наприклад, якщо ми говоримо за алергічний риніт, що є істинною алергією, то тут ви стресуйте, не стресуйте, якщо ви не понюхаєте котика, у вас алергічного риніту не буде. Ну і навпаки. Да? Тобто там скільки ви хочете, там не медитуйте, але якщо вам під носика поставити котика, ви будете чхати. Тому,
Але зайвий раз не нервувати.
ну, я так вважаю, що на сьогодні оця наша тенденція е, да, дбання про нашу ментальність, ментальне здоров'я – це дуже крутий тренд. І це має бути, тому що, повірте, від нашої голови дуже багато проблем.
Ну і наостанок трошечки допоможіть психологічно тримати рівновагу всім матусям, які спостерігали у своїх дітей алергію, чи можна перерости алергію, чи можна її вилікувати.
Е, дуже багато станів переростаються. Да, тобто, якщо ми говоримо за атопічний дерматит, в більшості випадків там, в три-чотири роки стає значно краще.
На щастя.
Якщо ми говоримо за ранню дитячу астму, дуже часто ці часті обструкції після п'яти-шести років переростаються. Інколи алергічний риніт проходить, харчові алергії, там, молоко, яйця теж дуже часто переростаються. Тому дійсно є можливість перерости алергію, але це не означає, що не треба нічого не робити, не треба діагностувати, не треба лікувати. Ні. Обов'язково має бути введення лікаря. Тому що проблем від, ну, нелікованої алергії дійсно є багато. Тому, якщо ми підозрюємо алергологічне захворювання, алергічне захворювання, має бути встановлений вірний діагноз, має бути призначення сучасне, доказове, правильне лікування, така дитинка має бути під контролем алерголога.
Тож, дорогі друзі, звертайтесь до фахівців, які ми сьогодні також вам порадили. Сьогодні Андрій Шиманський, лікар, педіатр, лікар дитячий, алерголог, був у нас в студії. І ми з ним багато міфів сьогодні розвінчали. І він нам доступно розповів про те, як лікувати алергію. І в першу чергу це звертатися до професіоналів. Ми дякуємо вам за те, що приділили нам сьогодні час.
Дякую вам за запрошення.
Це була програма «Рецепт здоров'я». Зустрінемось!